Вітаю глядачів мого каналу Реальний ЭкоСад. Сьогодні ми трошки поговоримо про виноград. Будемо робити остаточну зрізку винограду. Ще деякі сорти, в основному ранньо-середнього строку дозрівання, залишились, треба їх знімати, тому що треба робити обробку на винограднику. Зараз дуже збільшився інфекційний фон, похолодало, йдуть дощі, <clears throat> і пішли такі захворювання, як оїдіум і сіра гниль. Тому виноград буде зніматися. <clears throat> Були сподівання, що жовтень буде теплий і він трошки добере цукру, але так не сталося. От ми розкажемо трошки про сорти, як вони себе показали цього року. Там ще трошки залишилось ранніх сортів, вони добре визріли, а от середньоранні рекомендую всім саджати на дуже-дуже теплих освітлених місцях у Київській області. Нагадую, сьогодні 12 жовтня, Київська область. Така в нас погода в цьому році, що середньоранні сорти повизрівали тільки на відкритих сонячних місцях. У мене такого нема, у мене тут затінок скрізь. Але розкажемо, як вони себе почувають. Почнемо, мабуть, з Black Grand. Це стабільний сорт, немає на ньому ні хвороб, нічого. Смак такий, як зазвичай. Американці цього року показали саме <laughs> американські види, ті, що мають в своєму генотипі велику кількість геному американських видів, показали себе, ну, мабуть, найкраще. Не реагують вони ні на холод, ні на дощі. Тому Black Grand, з ним все в порядку. Далі тут прививочка Заряни. Ну, в цьому році абсолютно вона мені не сподобалась. Багато тут і ушкодженої ягоди. Є загнивання. Треба терміново знімати і обробляти, тому що буде дуже великий інфекційний фон буде на той рік. Особливо невкривні виноградники. Укривний то можна ще обробити перед накриттям, викорінюючу обробку зробити. Ми знімали відео, дамо ссилочку, чим і коли робити. А от неукривні бажано обробити зараз, поки ще можна, поки температура дозволяє працювати багатьма препаратами.
Ну і цукру тут малувато в Заряні, і мускат не у всіх ягодах. Будемо думати, що з нею далі робити. Тут у нас монарх. Ну, з монархом більш-менш все гаразд. Він себе давно зарекомендував. І так і ягоди тріснутої майже немає. І цукру він набрав достатньо, хоч тут десь є он уже оїдіум, трошки пішов, треба теж знімати, обробляти. Але монарх найбільш стабільний сорт, він навіть за холодної погоди набирає достатньо цукру. З ним усе гаразд. На цій шпалері Алвіка піде на видалення. Ягода тріскається, цукру вона у нормальний рік набирає небагато, а цього року взагалі однозначно на видалення. Хоча он нікуди не годиться. Тут ще галбени ноу випадково лишилось трошки. Це теж дуже добрий виноград, це випадково лишилось. Тут гроночка, його з'їдають у першу чергу. Тут у нас інший нащадок американських видів, Леді Патріція. Вона загалом то досить стійка до захворювань, але ось гребінь уражується. Пішов овідіум, обробляти треба обов'язково. Знімати. До речі, вона достигла добре. Таке буває не часто, але навіть у цьому холодному році достигла досить добре. А тут є такий, як ізумлення виноград. Він раннього строку, <laughs> але його ніхто чомусь не їсть. І мускат начебто є, і цукор є. <laughs> Ягода дрібненька, але вона жидка ягода, не з'їдається він. Теж не знаю, що з ним робити, але досить стійкий і зберігся. Він уже давно-давно стиглий. А тут залишилась гронка Бешевського. Ну, він уже, це остання грона, він теж уже 2 місяці як готовий. Довисів, трохи тут попсувалося ягоди, <clears throat> але смачний, добрий, твердий. Але теж он на гребні оїдіум пішов, буде оброблятися. Але виноград, ну, рекомендую, досить смачний.
Тут у нас залишки краси балок, теж непоганий виноград, але теж є сіра гниль. Вже після дощів пішла. І пішла вона тому, що виноград по ягоді не оброблявся. Абсолютно нічим не оброблявся. Зараз багато любителів біологічних препаратів, які сподіваються, що можна обробляти по ягоді. Це окрема тема, я зараз сильно не буду зупинятись, але я вам скажу так, ви зелений хліб, який там завалявся десь у кульочку, їсти не будете, а ягоду, оброблену тою ж зеленою триходермою, будете. Це для любителів біологічних препаратів. Не треба плутати шкідливість для навколишнього середовища і шкідливість для людини. Біопрепарати в більшості також для людини шкідливі. Тому це окрема тема, колись, може, поговоримо. Чим, значить, зараз будемо обробляти? Урожай зніметься. По ягоді ніхто обробляти не буде, повністю зніметься урожай і будуть робитися обробки. У мене виноградник не вкривний, тому обробити треба обов'язково. Ну, можна як системні препарати почати хоча б з того ж фундазол, там, скор, топаз, хорус, свіч. Всі вони будуть працювати, якщо у вас температура, ну, більше за 12 градусів, краще 15-17 градусів тепла. Зараз немає такої температури. І буде холодно. Тому я раджу в якості системного препарату використовувати Топсін М. Він добре працює при низькій температурі і в нього дуже широкий спектр захворювання. Він і оїдіум контролює, і сіру гниль, і багато інших хвороб, плямистості там і все. А в якості контактного препарату рекомендую додати каптан. Каптан працює взагалі навіть при самій низькій температурі і теж має дуже широкий спектр хвороб, які він контролює. Їх можна змішувати. Каптан в сухому вигляді, цей препарат Топсін М емульсія. Змішувати їх можна. У нас є відео по баковим сумішам, по тому, як план обробок скласти, там більш детально, кого можна змішувати, кого не можна.
І от треба зробити, і концентрацію ви маєте брати, ну, саму високу, там по топсіну 40 грам і по каптану, здається, 40 грам на 10 літрів води. Ягоди немає і погода холодна, тому саму високу концентрацію берете, яку дозволено в інструкції, і обробляєте, щоб наступного року інфекційний фон був якнайменший, щоб ви з весни не мали проблем. І буде у вас добрий врожай. Ну, можна, звичайно, фальконом там обробити або іншими, але вони мають більшу токсичність. Я рекомендую менш токсичні препарати. Всім бажаю гарних врожаїв. Дивіться мої відео до кінця. Я, як правило, в кінці даю саму корисну інформацію. Вдячний всім, хто додивився. Ставте лайки, пишіть коментарі. До зустрічі на каналі.